Заступнику начальника відділу Сумського районного управління Держпродспоживслужби в Сумській області Олександру Клименку обирають запобіжний захід у Зарічному районному суді міста Суми. Напередодні правоохоронці вручили йому підозру за фактом одержання неправомірної вигоди, повідомив прокурор Євген Горобець.
Кримінального кодексу України. Коротко по суті справи. Встановлено, що у період з квітня по вересня дві тисячі двадцять п'ятого року підозрюваний, обіймаючи відповідальне становище у Держпродспоживслужбі, за попередньою змовою з іншою особою, одержав неправомірну вигоду за лояльне ставлення під час проведення інспектування і за зменшення штрафних санкцій.
Прокурор просив у суду застосувати до підозрюваного запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
Досудове розслідування триває, збір доказів продовжується. Не всі встановлені особи як свідки на даний час допитані, тому ці ризики, на переконання органів досудового розслідування та прокуратури, є обґрунтованими.
Адвокатка підозрюваного Юлія Малібог говорить, підозра її клієнту висунута неправомірно.
За наслідками проведеної перевірки було констатовано, що підприємець дійсно порушив ті норми, які має дотримуватися, і у зв'язку з цим цей підприємець був притягнутий до відповідальності. Тобто ми бачимо, що ті продукти харчування, фактично та шаурма, яка виготовлялася, вона виготовлялася з численними порушеннями. Клименко зараз має відповідати за те, що він вказав на ці порушення, щоб е, забезпечити дисципліну, щоб забезпечити правильність е, приготування цієї їжі, щоб люди просто не травилися.
У свою чергу Юлія Малібог клопотала про відмову прокурору у застосуванні запобіжного заходу.
Але якщо суд в нарадчій кімнаті дійде до переконання про те, що все ж таки необхідно застосувати який-небудь запобіжний захід, то ми вважаємо, що особистого зобов'язання буде більш ніж достатньо для забезпечення належної процесуальної поведінки підозрюваного.
Суддя Віта Басова після нарадчої кімнати задовольнила прохання прокуратури частково.
Запобіжний захід у виді домашнього арешту в нічний період доби, заборонивши підозрюваному Клименку Олександру Павловичу в період часу з двадцять третьої до шостої години наступного дня залишати місце свого постійного проживання.
Олександру Клименку інкримінують статтю прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі від п'яти до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на срок до трьох років з конфіскацією майна. Борис Майоров, Анатолій Сердюк, Суспільне, Новини, Суми.